Друзі, ви в одному кроці, щоб купити оцю книгу «Кинемо палити разом». Ця книга може повністю змінити ваше життя. Вона унікальна, другої такої в світі нема. Вона має і теоретичну частину, яка готує вас до кидання палити, і практичну частину, що дуже важливо, тому що вона на протязі 9 днів буде з вами кидати палити. Вона буде з вами кругом, на роботі, вдома. Вона буде лягати спати і просипатися з вами зранку, пити каву, гуляти, йти на зустрічі. Ця книга – це ваш найкращий друг, яка може повністю змінити ваше життя. Другого такого подарунка ви собі не зробите. Цю книгу, подивіться, будь ласка, нижче, можна купити онлайн, якщо ви знаходитесь в другому місті чи ви хочете зекономити кошти. На протязі 3 місяців, купивши доступ онлайн, ви зможете її читати. Не треба чекати 3 неділі, не треба переплачувати за доставку. Просто нажміть «Купити онлайн» і ви прямо зараз вже зможете її читати. Ця книга може спасти вас, дати вам 10-20 років життя. Завдяки їй ви зможете побачити ваших дітей і внуків. Подумайте про це. Це настільки це коштовний подарунок – 10 років життя. Вмираючі люди благають Бога про один день життя. Ця книга дарує вам абсолютно нове життя, довге і щасливе. Ця книга дає імунітет від паління. Ви будете дорожити тим своїм новим життям, яке ви придбаєте. І ніколи вже не поміняєте його на цигарету. Друзі, я писав цю книгу для вас, щоб ви кинули курити, щоб ви прожили на 10-20 років довше, щоб ви змінили своє життя і спам'ятали, як це просипатися без цигарок, як це гуляти, любуватися морем. Це нове життя. І ви його зможете отримати прямо зараз. З думкою про вас, ваш Олексій Коваль.